України 33 може бути обмежена статтею Конституції України 64. Окей, добре, знаходимо. Стаття 64 Конституції України. Конституційні права і свободи людини і громадянина не можуть бути обмежені, крім випадків, передбачених Конституцією України. В умовах воєнного або надзвичайного стану можуть встановлюватися окремі обмеження прав і свобод із зазначеними сроку дії цих обмежень. Не можуть бути обмежені права і свободи, передбаченими статтями. Обов'язково ознайомтеся, перечитайте кожну статтю, що вона значить. Тобто ви пишете, що стаття 33 Конституції України може бути обмежена статтею 64 Конституції України. Ні, ви помиляєтеся. Не може стаття 64 Конституції України іменно обмежувати статтю 33, тому що тут не вказано іменно про 33 статтю, що вона обмежується. Тут вказуються тільки статті, які не можуть бути обмеженими. Все. Тобто вони виключаються з правил цих всіх. Стаття 33 Конституції України. Кожному, хто на законних підставах перебуває на території України, гарантується свобода пересування, вільний вибір місця проживання, право вільно залишати територію України за винятком обмежень, які встановлюються законом. Які встановлюються законом. Ви зрозуміли? Це має бути все прописано в законі, ці обмеження. Указ Президента України про введення воєнного стану в Україні. Знаходимо пункт 3. Ось. У зв'язку із введенням в Україні воєнного стану тимчасово на період дії правового режиму воєнного стану можуть обмежуватися конституційні права і свободи людини і громадянина. Людини і громадянина, передбачені статтями з 30 по 34 там і так далі. Тобто 33 є тут. Добре, згоден. Напоминаю ще раз, що в статті 33 Конституції України вказано, що право вільно залишати територію України за винятком обмежень, які встановлюються законом. Обмеження стосовно залишати територію України. Це все має бути прописано в законі про ці обмеження, що вони обмежуються або забороняються. Закон України про затвердження указу Президента України про введення воєнного стану в Україні. І це все, з чого він складається, да? Ага, бачимо, що складається з того, що він просто посилається на інший закон. Іде посилання до правового режиму воєнного стану. Закон України про правовий режим воєнного стану. Стаття 8, пункт 6. Встановлювати у порядку, визначеному Кабінетом міністрів України, особливий режим в'їзду і виїзду, обмежувати свободу пересування громадян, іноземців та осіб без громадянства, а також рух транспортних засобів. Це іде обмеження, це не заборона, а обмеження. Добре. На рахунок особливого режиму в'їзду і виїзду дивіться моє попереднє відео. Я там повністю розібрав весь закон, подивилися по поводу виїзду і в'їзду, а за ним ще попереднє відео, там ми розібрали постанову Кабміну на рахунок правил перетину кордону. Да? Там дуже цікаво, багато теж побачите. Закон України про свободу пересування та вільний вибір місця проживання в Україні. Стаття 12. Обмеження свободи пересування. Свободу пересування відповідно до закону може бути обмежено у прикордонній смузі, на територіях військових об'єктів, у зонах, які згідно з законом належать до зон з обмеженим доступом, на приватних земельних ділянках, на територіях, щодо яких введено воєнний або надзвичайний стан, на окремих територіях і в населених пунктах, де у разі небезпеки поширення інфекційних захворювань і отруєнь людей введені особливі умови і режим проживання населення та Господарській діяльності на тимчасово окупованих територіях. Висновок. Заборона стосується виключно боржників, хто знаходиться на державній військовій службі, ті, хто винен борги якісь ось і все таке інше. Далі, чи ви хоч бачили хоч одну статтю чи один пункт, те, що стосується заборона вільно залишати територію України? Не бачили, і я не бачив. Ви самі можете вільно зайти, перевірити, що такої статті нема. Все. І на цьому можна ставити крапку. І саме цікаве — це вишенька на торті. Печатка номер один, що вона означає, ну і відсутність підпису президента, а також відсутність підпису Верховної Ради. Пишіть свою думку в коментарях.